Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Тринадцятеро поранених, серед яких двоє дітей та півтора десятка пошкоджених багатоповерхівок, деякі з яких понівечені пожежами. Це наслідки нічної атаки ударними безпілотниками по Запоріжжю. Терористи запустили по прифронтовому місту не менше десятка шахедів. Потужні вибухи лунали майже всю ніч. Подробиці у наших кореспондентів.
Палаючи посеред ночі будинки, рятувальники вибивають двері, що заклинуло від вибухових хвиль, та евакуюють людей і хатніх тварин. Майже усю ніч росіяни атакували місто шахедами. У терористичній зграї їх було не менше десятка. У цьому будинку в середмісті після падіння уламків зайнявся дах. Ігор і Тетяна – вимушені переселенці з окупованого нині Токмака. Їхня орендована квартира на п'ятому поверсі зазнала найбільше руйнувань – ані вікон, ані балкона.
Прильот, дим. Ну, діти попугалися, сразу почали кричати. Потім почала спускатися вже на низ, понимала, що горить угол квартири.
Довкола бите скло, розкидані речі та купа іграшок. Батьки трьох маленьких діток тішаться, що перед самим ударом безпілотника встигли усі разом вийти у коридор.
Дочка тут сім років їй спала, ну ми її вовремя те саме. А я сидів, мене отуда понесло сразу ж.
Це інший край міста. У цій п'ятиповерхівці ущент вигорів цілий під'їзд. У сусідніх вибиті вікна, на дворі понівечені авта.
Успіла вибіжати в коридор.
Пані Неля показує диван, де спала і над яким уся стіна посічена уламками. Каже, щойно з дочкою почули гуркіт, чкурнули з кімнати.
Гул мопедів, ми вибіжали з донькою в коридор, собака заникалась возле вхідної двері, і все, прольот. У сусідньому під'їзді на третьому етажі мопед прямо туди на балкон і прилетів.
Вам є де жити?
Ну, по родичах.
У понівеченій квартирі пані Нелі, як і в сусідніх, рятувальники розбирають завали.
У нас основні роботи – це усунення аварійних конструкцій, те, що може впасти на голову людям.
Комунальники поспіхом затуляють вікна плитами О С Б. А ось такий вигляд має висотка у правобережному районі Запоріжжя. Унаслідок терористичної атаки пошкоджені п'ятнадцять багатоповерхівок і приватні будинки. Поранень дістали тринадцятеро містян, серед яких двоє діти. Кілька тисяч абонентів лишились без світла і кілька десят без газопостачання й даху над головою. Ігорю і Тетяні з дітьми доведеться шукати нове житло. Та духом люди не занепадають.
Закриємо квартиру та будемо шукати щось, ну, а що робити. По-іначому ніяк. Далі будемо жити.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.